Живі плакати та розвінчування фейків у Києві на золотих воротах. Відкрили інтерактивну виставку. Складається експозиція із 30 постерів присвячених російській пропаганді. Ба більше завдяки мобільному застосунку можна взаємодіяти із зображенням, аби дізнатись про тонкощі маніпуляцій. Однією з перших виставку відвідала Юлія Нічволота. Метро може бути не тільки місцем очікування потягу, але й галерейним чи лекційним залом. Саме так вирішили громадські організації Європейський інститут Чорнобиля і влаштували виставку 3D-плакатів на столичній станції Золоті ворота. Особливість кожного з 30 плакатів полягає у тому, що його можна уживити за допомогою смартфона. Для цього потрібно лише завантажити додаток Єдар і навести на експонат камеру. Крім картинки, відкриються 3 d моделі аудіо, відео та віар-портали каже співорганізаторка виставки. Ки справжні причини війни або як працює російська пропаганда Олена Романюк за кожним плакатом зашифровано те, як працює російська пропаганда, як вона впливає на нас, як вона викривляє дійсність, коли біле називає чорним, коли розмиває те, що відбувається, коли замовчує те, що що відбувається насправді, коли війну називають спецоперацією, коли вбивство українців називають освобожденням. Організатори запевняють, Помогу сучасних технологій можна задіяти глядача до досліджень кожного з методів російської пропаганди. Крім того, мультимедійний матеріал легше засвоїти, і ми зрозуміли зрозуміло, що в нас є такий функціонал, який в чорному проєкті класно це показав. І ми вирішили зробити виставку, яка буде допомагати українцям по всьому світу презентувати Україну да допомагати збирати донати НАТО допомогу. Для українців для зсу у майбутньому виставку планують експонувати у навчальних закладах України. Як на мене, це чудове. Чутова візуалізація всього, що відбувається зараз, особливо для закордон закордонного суспільства, тому що вони цього всього не бачать, і обов'язково я впевнена, що всі відвідувачі, які є з за кордону, вони ну їм обов'язково це має сподобатися. Найближчим часом виставка відкриється і в європейських країнах, зокрема в Іспанії, Франції, Словаччині та Чехії, щоби за кордоном знали, як діє російська пропаганда. Юлія Нічолода, Артур Захарченко, новини правда тут.